Доброго вечора, Миколаїв, дев'яте червня. Збирали полуничку, вирішив для історії зняти, коли ми збираємо, ну так масово, можна сказати, врожай. Їмо ми її вже дуже давно, потихеньку під'їдаємо. Зараз вона пішла масово поспівати. Вже її багато, занадто почала десь і гнити. Ми її полили вчора. Це у нас полуничка. Ми її восени посадили, тут її видно не було, такі маленькі кущики. Ось так вони гарно прийнялись, пішли в нас вусика покидали. І зараз ми збираємо врожай полунички. Ось така гарна полуничка. Це у нас тут інша плантація. Вона посадження висаджена була на агроволокні. Тут ягода більш крупніша, велика ягода. Прямо велика. Є різна, є мілкіша, а є гарна велика. Ну, як на мене, головне, щоб смачна, а не там у нас полуниця під навісом. Це у нас полуничка під навісом. Навіс її захищає від сонця, від такого пекучого. Ви бачите, що вона тут зеленіше, краще виглядає. Вона тут без агроволокна, без нічого, вона тут, можна сказати, сплошним. Ми відкупували собі саджанці і брали ось, ось така ягідка. Гарна ягідка. Ось тут вони. Загусто тут вона посаджена, але ми бачимо, вона тут тільки-тільки, тільки-тільки в'яжеться. Треба її шукати. Але я вам скажу, цей спосіб дає результати, дає результати в тому, що тут у нас ми маємо більш пізніше збір. Як ми бачимо, тут у нас є досить ще маленькі Тільки-тільки но відцвіли, он, деякі квітнуть. Так що захищаюча сітка дає свій результат, затягує вегетацію. І ми там уже куштували давно, а тут ми ще будемо, я надіюсь, дуже довго її куштувати, тому що трошки розтягнута вегетація вийшла. Ось таке. Такі справи. Йдемо збирати. Всім дякую за увагу. Слава Україні!